Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні в нас буде таке питання. Коли буде знищена путінська влада? Скажіть, покажіть. Путінська влада буде знищена через два роки. Це буде здійснено Україною. Це наші, нашими силами буде знищена путінська влада. І для того, щоб це здійснилось, нам необхідна допомога третіх осіб, ще країн, які би нам допомогли. Зброєю, солдатами, чим завгодно. Але нам необхідна допомога когось ще. І це буде здійснено Україною. Що заважає? Давайте подивимося, що заважає знищити путінський режим якмога швидше, щоб вже до кінця двадцять четвертого року путінський режим був знищено. Скажіть, покажіть. Було знищено, щоб путінський режим. Паж жезлів, королева кубків. Так, башня, дурак. Дуже багато осіб, які проти цього, які його захищають. Це інші країни, які допомагають, якісь політики, які йому допомагають. Е, якийсь зговор. Він, е, дурак в голові у Путіна. Е, це цей режим, він в, в голові, ну як возглавляє цей режим людина, яка з'їхала з розуму. Він, ну, коли дурак в голові, це дурак і є. Це, бачите, він в смирительній рубашці, це людина, яка хвора психічно, шизофренія і таке інше. Тобто там вже кукушечка поїхала остаточно в Кремлі. Що заважає, щоб це було змінено, щоб скинути цю владу кремлівську якомога швидше. Дивіться, вийшла карта, що влада буде, ця влада буде знищена. Що точно ця влада буде знищена. Вони не зможуть більше керувати. Це карта розлучення, розставання. Пішов далеко, все, закінчилось це все. Навіть дьявол вже не на їх стороні, а він на, на стороні того, що це треба припиняти. Бо по, по цій карті, ну, ця карта пояснює оце, оцю карту, що Вони будуть тікати. Путінська влада, вона буде тікати, вона припинить своє існування. П'ять кубків – це дуже мало, і це е, ну, дуже велике там розочарування, одиночество, все пропало, вже не можна нічого зібрати. Зараз ще є якісь е, персони, які їх захищають. І, звісно, не без магії тут обійшлось, що магічний вплив є на ту на захист, на кремлівську владу, щоб їх захищати, Путіна, щоб захищати. Але що навіть оці, які їх захищали, вони припинять це робити, і вони будуть навпаки робити так, щоб це припинилось, щоб їх влада припинилась. І ще тут дуже цікаві карти вийшли, що ми питаємо про путінську владу, про Путіна, а його вже немає, він ліквідований, сам Путін ліквідований. Зараз в дійстві є дві людини, які виконують його роль. Це два його двійники, які за нього, як маріонетки, відкривають рот і роблять те, що їм скажуть. Ось так. Так, ми дивимося, що заважає припиненню існування путінської влади. Скажіть, покажіть. Тройка меча. Книга долі вийшла. Ще в них є гроші, але гроші закінчуються. П'ять пентаклів, від них всі відвернуться, ті, хто їм допомагав, відвернуться. Народна любов, отшельник. Вони будуть тікати і ховатися. Давайте приберемо все, що може їм допомагати. Ну, тут досить такі негативні карти. Ну, ці персони, що допомагають, я прибираю, заперечую. Цього дурака з голови прибираю, щоб не робив негативу якогось. Дев'ять мечів, це все до... ну, для нас це гарна ситуація, для них погана. Заперечую всі магічні впливи, всі захисти, заперечую. Так, заперечую, заперечую, то, то що є люди, які їх люблять. Заперечую в Росії, заперечую, заперечую, захисниць всіх заперечую. Хай тікають. Бачите, п'ятерка кубків, п'ятерка пентаклей. Залишені наодинці, тікають, ховаються, гроші скінчились, отшельник окремо. Окремо десь ховаються. Вже не публічні, вже не керують, вже не мають влади. То дуже гарний розклад. Ну, трошки приберемо негат... позитиву, щоб залишився один негатив. Так.
Ось так, Верховний суд і карта мир, щоб це все припинилось. Прибираю всі перешкоди, які заважають якмога швидше припиненню існування путінської кремлівської влади, щоб цей режим більше не керував, не був при владі і був розбито. Розбитий і щоб був знищений по Верховному суду. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Так, чи будуть бунти на Росії? Чи будуть бунти на Росії? Проти влади, проти режиму? Скажіть, покажіть, чи будуть якісь масо- масові бунти на Росії? Народ буде бунтувати проти влади? Скажіть, покажіть. Кохання народу до царя. Іми маніпулюють. Дурак при владі в минулому. На майбутнє вони жертви цих обставин. Стабільність, люблять стабільність і не будуть нічого робити. Ніхто нічого робити не буде. десять кубків. Їх все влаштовує, як є, змінювати вони нічого не будуть. І тут така всенародна любов до правителя. Любов любовна. Так, ну це я не буду перекривати, це їх справи, хай роблять, що хочуть. Мене цікавить ще таке питання. Чи а, російські військові, чи повернуть зброю проти влади російські військові, чи буде такий військовий заколот? Скажіть, покажіть, чи повернуть зброю російські військові масово проти влади путінської в роботі. З ними зараз проводять... Деякі вже повернули, російські військові вже повернули зброю проти Путіна. Щось таке відбувається, що ми не бачимо, нам не, не розповідають, але ті, що були заодно, стали один проти одного, і це в процесі, це в роботі, це вже відбувається. Чи буде це носити масовий характер? Скажіть, чи буде це масово, чи не буде це масовості?
Ні, масово це не буде. Це поодинокі випади, і е, ці люди, які, ну, повернули зброю проти влади, що вони е, в небезпеці, вони в меншості, і на них нападають, і вони несуть покарання. Це негативно. Так. Чи дойдуть Збройні сили України до Москви? Чи дойдуть до Москви, чи буде скинуто російську владу Збройними силами України? Скажіть, покажіть, чи дійсно так, чи здійсниться це? Це найбільший страх отого, хто керує в Кремлі. Це їх прям самий страшний страх. І цей процес, він вже розпочався, Паж Пентаклей, але це, ну, не швидко, все поступово, але така ідея є, і такі наміри є, і їх потрошку реалізують. Чи здійсниться моє бажання? Да, наступ буде, і буде помста. Війна прийде в Москву. Десятка мечів, так. І це буде тривати доки, доки це не здійсниться. Стільки потрібно часу, стільки це й буде відбуватися. Поки не буде покарано отих всіх, хто в Кремлі керував цією війною і хто знищує Україну, українців. Оцей наступ, напад на Москву, він буде, ну, безкінечний, поки не буде досягнута та ціль, яку собі поставили, яку поставили задачу. Ну, це знищення влади кремлівської. Поки це не зроблять, то ніхто не заспокоїться. Так, скажіть, покажіть, як швидко це буде, як швидко це буде. Скільки чекати нам? Ну, на початку вийшло там два роки. Ну і зараз. Зараз у нас чотири пентакля стабільність, п'ять жезлів, що нема ще такої сили, щоб це зробити. Але правосуддя буде. Ну, тут показано чотири, чотири роки.
Король кубків, правосуддя. Той, хто займає керівну посаду, той, хто буде займати керівну посаду, буде робити, чинити правосуддя. Це земний суд над кремлівською владою, над всіми тими, хто там при владі. Дехто встигне втекти, карта «Отшельник». І цей процес буде відбуватись доти, доки не досягне, ну, ця ціль не буде виконана, що кремлівська влада не буде знищена. Ніхто з українців не заспокоїться, поки їх вони не будуть знищені. Так, що я хочу тут прибрати? Я не хочу це довго так тривало, щоб це було, заперечую. Хочу, щоб це було швидше, щоб це не затягувалось. десять мечів – це добре. Це то, що буде знищена ця влада. Це також добре, це також добре. І це добре, і це добре, а це погано, і це погано. І перекриваю. Прибираю всі перешкоди, які заважають Збройним силам дійти до Москви, знищити кремлівську владу, і щоб це відбулося якомога швидше, і так, щоб це сподобалося Збройним силам і нам, усім українцям. По Верховному суду та буде так, щоб це було якомога легше і щоб без жертв, без втрат з нашої сторони. Божі сили нехай допомагають Збройним силам виконати цю місію, це завдання. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Але, що саме цікаве, карти показують, і такі я бачу яскраві картини, що да, дійсно, що Збройні сили будуть в Москві, Збройні сили України, і да, кремлівська влада буде тікати хто куди, і вони будуть знищені. Цей режим не, не залишиться. По терміну два-чотири роки, в залежності від того, як нам будуть допомагати, якщо будуть допомагати західні партнери, то це відбудеться через два роки, якщо не будуть, то це відбудеться на, це через чотири роки. Але західні партнери, ну, вони допомагають, але так не дуже сильно. Скажіть, чи буде надана вся допомога, чи допомагають західні партнери Україні, чи буде надана вся зброя необхідна, вся допомога, щоб була, щоб знищити путінську владу якмога швидше, чи буде надана ця допомога, чи надається вона повільно. Е, є вплив маніпуляції на західних партнерів, і вони це роблять повільно, дуже повільно. Вони на, начебто дає, дають все, що треба, ну не начебто, вони дають все, що треба, але це виконується якось дуже повільно, з якимись затримками, що дає змогу ворогу робити якісь кроки і знищувати нас більше.
Ми жертви в цих обставинах, і це намагаються затягнути цей процес, затягують цей процес. І дурак маніпулює. Так, прибираю негатив, заперечую. Все, що повільно прибираю. Заперечую, щоб це було швидше. Така ситуація виходить, що начебто вони нам і не можуть не допомагати, але роблять це так, щоб ми не дуже і перемагали. Що якби притримують, щоб ми не дуже виривались вперед. Ще може бути така ситуація, що цю інформацію просто закрито, і її не можна розповідати. То, що насправді відбувається, що чи дають допомогу, чи не дають, що це може бути закрито. Зараз я подивлюсь. Так, це я перекриваю, прибираю всі перешкоди, які заважають країнам-партнерам надавати всю необхідну зброю і допомагати Україні, українцям, Збройним силам України, щоб перемога була якомога швидше, щоб менше людей загинуло. То бо воля вищих сил буде так і так буде. Так, ще спитаю. Чи маю я, чи можна мені давати ту інформацію щодо надання зброї З С У, щодо надання зброї західними партнерами, чи маю я цю інформацію вам давати? Ця інформація закрита, і там все добре. І дійсно це відбувається повільно, трошки повільніше, чим нам би хотілося. І це навмисно робиться, щоб ми і самі зростали і самі боролись за себе, щоб це не було легко. Ну, це вищі сили так вирішили. Добре. Що повинні е, зростати самі і сильними ставати самі. Це м, таке питання. І західні партнери дають все, що можуть. І цю інформацію, там ще є інформація, де яку не можна казати і не треба її казати. От так, що як воно прийшло, так повинно бути. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.